Вітаю! Я Олена Рак, начальник відділу профорієнтації Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні ми поговоримо про одне з найважливіших рішень в житті кожної молодої людини – це вибір професії. Адже це не просто вибір місця роботи, це вибір майбутнього стилю життя, оточення, інтересів та й, зрештою, щоденного щастя. Конфуцій казав: обери роботу, яку любиш, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Є така притча про скрипаля та мандрівника. Жив колись майстер, який дуже гарно грав на скрипці. Його музика торкалася сердець, зцілювала душі, надихала людей. Одного разу мандрівник, захоплений його грою, запитав: «Скажи, чому ти не став каменярем чи ковалем? Це ж більш надійна і прибуткова справа». Скрипаль посміхнувся і відповів: «Коли я вперше взяв до рук скрипку, я відчув, що це моє покликання. У моїх руках камінь – це камінь, а метал – лише залізо, а скрипка в моїх руках – це голос моєї душі». Вибір професії не лотерея. Це усвідомлений старт. І починається він значно раніше, ніж здається. Чим раніше ви отримаєте інформацію про реальний ринок праці, актуальні професії, перспективи, зрозумієте свої нахили та здібності, тим більш усвідомленим буде ваш вибір після школи і кар'єрна траєкторія. Отже, як молодій людині зробити свідомий вибір професії? Крок перший. Почніть з себе. Зрозумійте, що вам подобається робити, що виходить найкраще, які у вас цілі, життєві плани, цінності, власні особистісні і фізичні особливості, які у вас таланти. Співставте з тим, чого вимагатиме від вас майбутня робота. Крок другий. Досліджуйте світ професій. Сучасний ринок праці дуже стрімко змінюється. Є безліч напрямків, про які ви навіть не чули в школі. Пробуйте свої сили в гуртках, секціях, на факультативах, майстер-класах. Читайте спеціальну літературу, ходіть на екскурсії на виробництво та зустрічі з представниками різних професій. Крок третій. Вивчайте ринок праці. Які професії актуальні зараз та будуть актуальні через 5-10 років? Чи дозволить обрана професія мати той рівень життя, якого ви прагнете? Які вимоги роботодавців до цих фахівців? Крок 4. Розвивайтесь. Тренуйте мислення, пам'ять, увагу, організованість, наполегливість. Вони необхідні для будь-якої професії. Вчіться комунікації, критичного мислення. Крок п'ятий. Порадьтеся з фахівцями. В центрі зайнятості надають цілий комплекс безоплатних послуг молоді. Саме профорієнтація або кар'єрне консультування є тим інструментом, який допомагає молодій людині підсвітити її навички, таланти, інтереси і, враховуючи які, визначити свій професійний шлях. Профорієнтаційні послуги служби зайнятості включають індивідуальні консультації кар'єрного радника, психологічне тестування на визначення інтересів, нахилів, здібностей, типу особистості, допомагає підліткам краще зрозуміти свої сильні та слабкі сторони.
На підставі результатів тестування фахівець служби зайнятості надасть поради щодо вибору сфери діяльності і розробки індивідуального плану кар'єрного розвитку. Служба зайнятості також організовує профорієнтаційні групові заходи. Це ярмарки професій, ярмарки вакансій, дні відкритих дверей, мотиваційні й навчальні тренінги з розвитку м'яких навичок, написання резюме, самопрезентації, спілкування з роботодавцем. Послугами фахових експертів можна скористатися і дистанційно. Для цього зайдіть на сайт служби зайнятості у розділ «Профорієнтація», оберіть область, кар'єрного консультанта і запишіться на онлайн-консультацію. Щороку тисячі молодих людей, учнів, студентів, випускників, молоді без досвіду роботи звертаються до центрів зайнятості по профорієнтаційну допомогу. Завдяки системній роботі фахівців, індивідуальному підходу та сучасним методам консультування вони обирають свій професійний шлях. Фахівці служби не вирішать за вас, ким бути, але дадуть вам найголовніше – інструменти для самостійного і свідомого вибору. І на завершення хочу сказати: ваше життя – це ваш проєкт. Вибір професії – це фундамент цього проєкту. Не тому, що це модно, престижно, надійно, а тому, що це ваше. Адже по-справжньому світ змінять лише ті, хто любить те, що робить. Кожен з вас має унікальний потенціал. Не бійтеся шукати, пробувати, змінювати напрям. Це теж шлях до себе. Обирайте серцем, перевіряйте розумом і дійте. Нехай ваша професія буде не лише джерелом доходу, а й джерелом розвитку та сенсу.